Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні вам розповім про агрегат, бензопомпу, яку ми використовуємо для полива більшості ділянок. Це помпа в нас FORTE, їй у нас вже 2 роки. Зарекомендувала вона себе дуже-дуже добре. Це не для реклами, просто ми нею користуємося. Дивіться, це помпа високого тиску, в неї висота підйому 65 метрів, продуктивність її 30 кубів в час. Тобто 30 тисяч літрів вона може качати в час. Чим вона нам сподобалась? В неї є три виходи зверху, один забор двохдюймовий, це під 50-ту трубу, і три виходи: два на 40-ву трубу і один на 50-ту. Вона в нас обладнана вже повністю стаціонарно. Ми поставили крани для зручності, щоб ми тільки приїхали, установили і поливали нею. На 50-й вихід у нас встановлений кран під зажим, під лейфлет 50-й. На одну сторону у нас поставлений штуцер, потім йде кусок труби і кран під 40-ву трубу. Тобто на тих ділянках, в яких ми використовуємо різні схеми поливу, де лейфлет, де 40-ва труба, вона в нас зроблена універсально, скрізь є забори 50-ті. Ми не поливаємо 1,5 гектари, але не відразу, а посекційно. Максимально вона поливає у нас це 60 сотих малинника. Її достатньо продуктивності для використання. Плюс топлива вона бензину бере не дуже багато, десь приблизно літр, літр 200 в час. Гарно себе рекомендує. Якщо вам подобається поливати з бензопомп, то обладнайте її для себе максимально зручно, так як в нас. Раніше ми прикручували переходники, потім прикрутили стаціонарно крани, все щоб зручно. Поливаємо під трубу, перекрили тут кран, поливаємо під лайфлет, перекрили під трубу кран, поливаємо лайфлетом. Повністю оснащена для своєї зручності. Функція її роботи. Відразу заливаємо бензин, потім відкручуємо, тут є кришка в нас забору, на суху крутить помпа не може. Заливається в улітку вода і потім тільки запускається і починається полив. Тоді забор гарно працює. Якщо вона у вас установлена стаціонарно на ділянці, ви можете поставити на забор зворотній клапан, який триматиме воду в вашій улітці. Потім вам не потрібно буде доливати кожного разу воду. А так як ми її використовуємо, ми її возимо з поля на поле, тому ми завжди з собою возимо каністру І заливаємо сюди воду. Ось такий огляд. Кому буде далі цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде більше корисної інформації. Ділимося тим, що знаємо, що не знаємо, навчаємося і ділимося з вами. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина. Підписуйтесь, діліться знайомими. Далі буде більше корисної інформації для вас.